Після цього глянув я, і ось велика кількість людей, яких ніхто не міг перелічити, з усіх племен і колін, і народів, і людей, стояли перед престолом і перед Агнцем у білому одязі і з пальмовими віттями у руках своїх. І викликували гучним голосом, кажучи: «Спасіння Богові нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві». І всі ангели стояли навколо престолу і старців, і чотирьох тварин, і упали перед престолом на лиця свої, і поклонилися Богові, кажучи: «Амінь. Благословення і слава, і премудрість, і подяка, і честь, і сила, і кріпкість Богові нашому на віки віків. Амінь». І, почавши говорити, один із старців запитав мене: «Хто ці, одягнені у білий одяг, і звідки прийшли?» Я сказав йому: «Ти знаєш, господарю». І він сказав мені: «Це ті, які прийшли від великої скорботи. Вони омили одяг свій і вибілили одяг свій кров'ю Агнця. За це вони перебувають нині перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі його, і той, хто сидить на престолі, буде жити у них. Вони вже не будуть мати ні голоду, ні спраги, і не буде палити їх сонце і ніяка спека, бо Агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водити їх до живих джерел вод, і витре Бог усяку сльозу з очей їхніх.